В цьому році все прогресивне людство відзначатиме знаменну дату двохсотріччя від дня народження великого поета, співця волі народної Тараса Григоровича Шевченка. Наш флешмоб сьогодні присвячений саме цій знаменній даті. Тарас Григорович Шевченко. Молитва. Царів кривавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибокім замуруй, трудящим людям всеблагий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли, а чистих серцем коло їх постав ти ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли, а всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.